На дворі осінь і саме час подбати про рослини, які згодом увійдуть в зиму. Сьогодні ми попіклуємось про наш газон. Площа ділянки позаду мене близько 60 квадратних метрів. Ми застосовуємо комплексні мінеральні добрива для газону FERTIS для зміцнення кореневої системи та відновлення трави після літніх температур, а також для стійкості до непогоди в осінній період та майбутніх заморозків. Добриво містить в собі основні елементи – азот, фосфор та калій у співвідношенні 5, 15, 25, а також мікроелементи – магній, сірку та бор. Спосіб застосування доволі простий. Відміряємо рекомендовану норму, а саме від 2 до 5 кг на 100 квадратних метрів для газону, луків та парків, або від 4 до 10 кг для стадіонів та спортивних майданчиків. Норма залежить від загального стану площі. Стан нашого газону я оцінюю як задовільний, тому беру середню норму 2 кг на 60 квадратних метрів. Засипаємо добрива в розкидач та рівномірно вносимо на всю площу. Після внесення добрива площу потрібно полити водою. Для цього ми використаємо систему автоматичного поливу. У добривах FERTIS всі поживні елементи знаходяться в одній гранулі, тому їх внесення сприяє отриманню рослинами оптимальної кількості корисних речовин. Добрива внесені, і тепер можна не хвилюватися. Наш газон готовий до зимівлі. Використовуйте добрива FERTIS.